В цьому відео буде огляд мотоциклів, які є по наявності, екіпірування, мотошоломів, ендуро мотоциклів, скутери китайського виробництва, Японія, квадроцикли та моторідини. От почнемо з мотоциклів. По наявності вже другий в нашому салоні це Bajaj Dominar чотириста. Гарний варіант, щоб перейти, збільшити кубатуру. Індія виробник, так само як і нова модель ен ес двісті в білому кольорі. Цікавий апарат, який має чистих двісті кубічних сантиметрів, майже двадцять п'ять кінських сил. Гарний варіант як для першого мотоцикла. Bajaj ен двісті п'ятдесят, новинка цього року, в чорному кольорі. Вже не вперше в нашому салоні, з А Б Есом, інжектор, отакий симпатичний дизайн в нього, незвичайний. Менш кубатурніша версія цього виробника — це Bajaj Boxer сто п'ятдесят з новим двигуном двадцять четвертого року. Дискові гальма на цій версії відсутні. Бюджетніший варіант. Китайські мотоцикли Forte сі ка пі двісті п'ятдесят. Кругла фара, шестиступка, двадцять п'ять коней, повітряно-масляне охолодження. Я б сказав би, це візитка цього мотоцикла. Популярна модель. сімнадцять колеса, пофарбовані в отаку синю фарбу, яка придає тільки кращого візуального, я б сказав би, такої візуальної складової цьому мотоциклу. триста кубовий Forte ер один, рідинне охолодження вже, п'ятиступка, дискові гальма. Гарний варіант як перший спортбайк, по наявності в нашому салоні присутній. Преміальний Китай Zontes джі кей триста п'ятдесят, версія на триста п'ятдесят кубів, серйозна задня резина, двигун на чистих триста п'ятдесят кубів, два розпредвала, чотири клапана, інжекторна система живлення, рідинне охолодження. Також гарний варіант як збільшення кубатури та перший мотоцикл. Ну да що, перейдемо ще до ендуро мотоциклів. Але щоб пропустити такого апарата не вийде. Мустанг сто двадцять п'ять. Отакий мопед по наявності в червоному кольорі. Новинка цього року Кові А Д Т триста. Отакий апарат на універсальній резині, спецьовані колеса, двадцять вісім кінських сил. Отакий вітровичок, популярна модель, новинка по наявності.
Я б сказав би, хід продаж. Часто купують люди на цей мотоцикл Forte триста, повітряно-масляне охолодження в зеленому кольорі та ще в синьому. Також вони бувають по наявності. Ну і тут ще в нас є ендуро мотоцикли виробника B S E, а саме джей десять та джей одинадцять на двісті п'ятдесят та триста кубів. Чотирьохклапані версії, потужні апарати, також ендуро мотоцикл виробника Spark та пітбайки виробника Y C F Франція сто п'ятдесят та сто двадцять п'ять. Нагадую, моторідини виробника Мотюль, мастила п'ять сто, сім сто, полусинтетичні, чисто синтетика, все по наявності є. Також різна в'язкость десять ве сорок, п'ятнадцять ве п'ятдесят, двадцять ве п'ятдесят. Мастила для ланцюгів присутні. Охолоджуючі рідини також є по наявності. Не забуваємо про вашу безпеку, екіпірування. Мотокуртки із гарного матеріалу, який дуже стійкий до всяких негараздів на дорозі, тобто він не рветься так, як звичайний одяг. Є вставки для захисту на локтях, спині, плечах. Черепахи також по наявності присутні. Ну і само собою, моторукавиці різних виробників, різний бюджет по наявності. Також хочу зауважити, що є у нас ще мотодощовики. Досить гарний виробник за приємну ціну. Також по наявності є отакі електросамокати, різні по потужності, по ціні. Звертаю вашу увагу на аксесуари та допи для мотоцикла. Вітровик, моточехол, балаклави, противоугонки, які закріплюються на диск вашого скутера чи мотоцикла. Акумулятори також по наявності є, фільтра мастила також є, тримачі, окуляри для кросових шоломів присутні, різна ціна, якість. Скутери японського виробництва, п'ятдесятикубові, різних виробників: Honda, Yamaha, Suzuki. Максі-скутери також по наявності. В нашому варіанті це Yamaha Majesty на сто п'ятдесят кубів. Китайські скутери, на які ми даємо гарантію рік або тисячу кілометрів. Виробник Башан в синьому кольорі. Це все сто п'ятдесятки. Електроскутер Yadea Т дев'ять, два і п'ять кіловата потужність, сімдесят максималка, вісімдесят запас ходу.
Виробник Forte також дарує і демонструє свої скутери. Отакий цікавий дизайн в чорному кольорі. До речі, ці всі скутери на карбюраторі. Як показала практика, карбюратор має надійність. Наші клієнти задоволені експлуатацією таких скутерів. За бажанням, нагадую ще раз, майже на всіх цих моделях є отакі багажні платформи, щоб закріпити кофр або ваші речі, що робить скутер більш практичним. І ще два башана. Башан Shark сто п'ятдесят, більш такий сучасний. Б В С сто п'ятдесят, позашляховик, така в нього резина агресивна для бездоріжжя. Квадроцикли виробника Лінхай. У варіанті нашому це п'ятсот шістдесят п'ять на інжекторі, повна комплектація з підсилювачем керма, електропідсилювач керма. Багажні платформи для закріплення багажу вашого присутні. Можна поставити, можна поставити отакий кофер зі спинкою. Потужний апарат, електролебідка. За бажанням можна прикрутити ковш, який опускається або піднімається тією ж самою електролебідкою. Підвіска в нього незалежна, повноцінний двомісний квадроцикл, виробник Лінхай давно вже на ринку, перевірений часом. Наші клієнти знають його якість. Самий ходовий квадрик. Виробник Башан, заводське виробництво, сучасний квадроцикл на триста кубів з електролебідкою, рідинне охолодження, двадцять п'ять коней, чотирьохклапаний, також спинка штатна присутня, багажні платформи присутні. Повноцінний квадроцикл, як перший, так самий кращий варіант, я б сказав би, один із найкращих. Можна також з двохсоткубових розглядати Лонцін на двісті кубів, повітряно-масляне охолодження, максималка вісімдесят для такого квадроцикла такої кубатури це досить гарний показник. сто двадцять п'ятка Forte в чорно-синьому кольорі, дитячий базовий квадроцикл, який має вже передню підвіску незалежну, доп-фару, повний фарш, вітрозахист рук, електронна приборна панель, електростартер, спинку пасажира, багата комплектація за свою ціну. Ну і виробник Мікелон на сто двадцять п'ять кубів, базовий квадрик, який також перевірений часом. Що ми можемо бачити в нас на дворі? Так само скутер Башан Shark сто п'ятдесят, Mustang Foxy сто п'ятдесят мотоцикл, Mustang Region двісті, Bajaj Boxer, також барабани, але вже з піднятим крилом.
Модель двадцять четвертого року. Квадроцикли виробника Мікелон, який має вже отакий кікстартер. Не проблема, якщо сяде ваш акум, завжди зможете запустити. Спинка пасажира є з переваг, досить високий по сідлу, що підійде для дорослої людини. Лінхай чотириста Pro Max, повний привід, рідинне охолодження, електролебідка, багажні платформи, вітрозахист рук. Цей варіант квадроцикла вже на інжекторі. Фаркопчик присутній, вся підвіска незалежна. Також класний варіант, як перший квадроцикл для двох або щоб катати самому по лісі, по ярах, лісах, даруватиме емоції. Але про емоції це більше виробник Segway. Подивіться, як він виглядає. Це зовсім уже інший рівень, який він колір має симпатичний. Квадрик реально класний. сорок коней, підвіска незалежна, повний привід, інжектор, ручки пасажира, спинка також присутня, фаркопчик, повний фарш. Досить якісний квадрик. Підриває, дарує емоції. Можна сказати відверто, що реально виробник Segway, якщо говорити за їхні квадроцикли, це реально про емоції та практичність. Якість також в них перевірена часом. Ну і два мотоцикла. Spark тридцять три та Zongshen Battle три на сто п'ятдесят кубів. Отак ми, друзі, розглянули наявність нашої техніки. Ми знаходимося за адресою місто Житомир, вулиця Київське шосе, десять А. Працюємо з понеділка по суботу з дев'ятої до сьомої. Наявність товару оновлюється, поспішай забронювати або придбати квадроцикл, мотоцикл, який вам сподобався. На зв'язку.